Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. У цьому випуску ми розглянемо, як саме торгували наші портфелі, а також зробимо базовий технічний аналіз валютних пар, по яким ведеться торгівля. І так, починаємо з ресурсу MyFXBook. Цього тижня всі портфелі принесли прибутки. Давайте детально пройдемося по кожному з портфелів. Перший портфель на 5000 доларів у першій версії приніс 0,76% прибутку, на 5000 доларів у другій версії 1,2% прибутку, на 5000 у третій версії 0,7% прибутку, на 10 тисяч у першій версії майже 0,5% прибутку, на 10 тисяч у другій версії 0,3% прибутку, на 10 тисяч у третій версії 0,6% прибутку, на 20 тисяч 0,5% прибутку, на 50 тисяч 0,6% прибутку, на 100 тисяч 0,5% прибутку і на 200 тисяч 0,6% прибутку. А зараз давайте перейдемо в термінал MetaTrader і подивимося, як саме ми торгували на графіку. Знаходимося ми з вами на першій валютній парі, це австралійський долар по відношенню до канадського долару. Таймфрейм у нас вибраний H1, кожна вертикальна лінія розділяє один торговий день. Сірим прямокутником ми виділили область торгівлі минулого тижня. Щодо цифр прибутковості, які ви бачите на екрані, вони розраховані на портфель на 400 тисяч доларів, тобто це наш портфель стандартний на 200 тисяч з мультиплікатором X2, так як на нашому рахунку вже більше 400 тисяч доларів. Давайте почнемо з базового технічного аналізу. Перш за все, на таймфреймі H1 слід відмітити те, що у нас продовжується низхідна тенденція. Як ми можемо бачити, ринок оновлює локальні мінімуми. Якщо зменшити масштаб, то можна бачити, що ми все рівно з вами знаходимося у висхідній тенденції, але незважаючи на це, можемо чітко бачити, що ринок почав зниження. Цього тижня висхідна тенденція закінчилася і маємо з вами рух ринку донизу. Тому, скоріш за все, з нашої точки зору, ринок буде рухатися до найближчого рівня підтримки і вже на цьому рівні має відбутися консолідація. У нас з вами відкрита низка угод на купівлю, що дає нам можливість ще набрати додатково позиції по більш вигідним цінам і вже на корекції, яка має відбутися у даній зоні консолідації, закрити всі угоди з прибутком. В цілому всі алгоритми дуже добре відпрацювали цього тижня, а прибуток склав плюс 617 доларів. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. Ми бачимо, що у нас картина схожа, але що цікаво, на австралійському доларі у нас з вами висхідна тенденція. Ми з вами перейдемо до неї, це наступна валютна пара. Але по відношенню до канадського долару і до новозеландського долару австралійський долар росте повільніше, тому ми з вами маємо таку низхідну тенденцію. Хоча на австралійцю до канадця у нас до цього ми мали кілька тижнів поспіль дуже сильний висхідний тренд, але все ж таки нічого на ринку не продовжується вічно, тому маємо з вами корекцію. Якщо дивитися більш глобально на дану ситуацію, також можемо бачити, що у нас з вами була висхідна тенденція, але вже певні передумови до зниження даної валютної пари ми мали минулого тижня. Тому не дивно, що у нас продовжується низхідна тенденція. Ми з вами пройшли попередні локальні мінімуми і наразі рухаємося далі вниз. Тому основний сценарій – це зниження ринку. У нас основні угоди відкриті на купівлю, тому будемо усереднювати і чекати корекції наступного тижня. Прибуток склав плюс 237 доларів. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. Повертаючись до того, що по даній валютній парі висхідна тенденція, я думаю, що ви всі можете це чітко бачити. І наразі можемо сказати, що вона сповільнилась. У нас був один із локальних максимумів, встановлений вночі в понеділок, але після того, як ринок встановив локальний максимум, він вже почав корекцію. Тому, скоріш за все, що ми з вами проведемо цей тиждень консолідації. Наразі у нас відкритих угод немає, прибуток цього тижня склав плюс 199 доларів. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунта. По даному активу у нас дзеркальна ситуація, є низхідна тенденція, і в цілому цю низхідну тенденцію ринок вже пробив. Чому я малюю цю низхідну тенденцію від даного локального максимуму, хоча це не є абсолютним максимумом, тому що кут нахилу при даному варіанті розмітки він не буде коректним, і зважаючи на те, що це був досить такий імпульсний рух і його фактично одразу викупили, тож є сенс саме розглядати ринок у даному ціновому каналі. Як ми можемо бачити з вами, ринок підійшов до попередньої зони консолідації, про яку ми вже говорили минулого тижня. Якщо зменшити масштаб, можна побачити, що у нас з вами досить така важка плита, як її ще називають, тут знаходиться, і вона є дуже сильною зоною підтримки, і ринок в ній застряг, і після того, як двічі спробував пробити її, все ж таки ринок відкупили. Тому, скоріш за все, наступного тижня ми з вами будемо чекати подальший висхідний рух, як мінімум, до попередніх локальних максимумів. Вже після цього будемо бачити, чи вистачить у покупців сил продавити ринок вгору, чи все ж таки він повернеться до консолідації. Наразі маємо кілька відкритих угод на продаж, а прибуток цього тижня досить скромний в районі 100 доларів. Наступна валютна пара фунт по відношенню до американського долару. Найцікавіша, на жаль, у поганому сенсі цього слова, валютна пара для нас протягом останніх кількох тижнів, але маємо дуже гарні передпосилки. Незважаючи на те, що цей тиждень почався з встановлення нових локальних максимумів, тенденція в цілому є позитивною для нас, оскільки ринок почав своє зниження. Звісно, що ми підійшли до попередньої зони консолідації, в ній трішки застрягли, від неї намагалися відскочити, але потім все ж таки ціна повернулася і зараз консолідується. З нашої точки зору є всі передумови до того, що ринок буде знижуватись. Давайте більш глобально подивимось на денному таймфреймі, як це все виглядає, і я думаю, що вам моя точка зору буде більш зрозумілою.
Так як ми можемо бачити, на денному таймфреймі у нас з вами є кілька індикаторів, які нам показують відстань від high до low, тобто розмір кожної свічки. Наприклад, в даному випадку це 1,1%, тут це 1%, тут мінус 0,92% і так далі. А найнижчим фільтром є 0,9% від ціни активу. І друге, що ми можемо бачити, це кількість послідовних свічок одного кольору. Тобто, якщо ми з вами бачимо наступну ситуацію, ринок у нас зростає і зростає стрімко без корекції, то кожна наступна свічка вона збільшує шанси на те, що у нас відбудеться корекція. Також імпульсні свічки, які дуже часто є кульмінацією купівель або кульмінацією продаж, якщо вони знаходяться на певних ключових рівнях, вони також можуть бути гарним сигналом до початку корекції. Як, наприклад, це було у кінці минулого місяця. Ми з вами бачили, що у нас утворилася свічка на 1,1%, після чого ринок почав своє зниження. Якщо подивитися, то наш take profit знаходиться посередині між другим і третім ордерами з кінця даної сітки угод. І, на жаль, у цій корекції нам трішки не вистачило руху ринку для того, щоб закрити їх з прибутками, але зважаючи на те, що цього тижня ми з вами маємо, перш за все, нові локальні максимуми, маємо реакцію ринку на ці нові локальні максимуми. 4 дні у нас було після локальних максимумів, 3 дні зі зниженням, і в цілому тиждень закрився зниженням. Це дуже добре. Також маємо послідовність у 6 свічок зелених підряд. Це також говорить про те, що ринок є досить перегрітим. Тому ми з вами чекаємо подальшого зниження ціни. Бачимо, я не впевнений, що ми з вами за цей тиждень пройдемо понад 3000 пунктів і оновимо локальні мінімуми, але вірогідність того, що ми з вами затримуємося в даній консолідації, вона є досить високою. І це, звісно, знизить навантаження на наш капітал і дасть нам можливість вже наступного тижня сподіватись на розвиток низхідного тренду. Але давайте не будемо забігати дуже сильно вперед, побачимо, як буде вестись торгівля наступного тижня. А наразі наш прибуток складає плюс 583 долари. У нас були закриті ланцюжки угод на продаж, які ми набирали з минулого тижня, після чого почали відкриватись ланцюжки угод на купівлю, які також були закриті з прибутком. Наступна валютна пара фунт по відношенню до канадського долару. По даному активу також маємо дуже позитивну картину. У двотижневій консолідації нарешті ринок пробив нижню її межу, що говорить про те, що фунт втрачає свої позиції по відношенню до канадського долару. Якщо говорити про глобальну картину, можемо бачити, що ринок також знаходився у висхідній тенденції і також маємо з вами поступове збільшення впливу продавців, які врешті-решт продавили ринок до нижніх меж, і наразі ринок торгується вже під попередніми локальними мінімумами. Ми маємо кілька угод на купівлю, у випадку руху ринку вниз будемо їх усереднювати і закривати їх при корекції вгору. Прибуток цього тижня склав плюс 90 доларів. Наступна валютна пара – американський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу у нас був закритий ланцюжок угод на купівлю, а також одна угода на продаж. Наразі бачимо, що ринок оновив локальні мінімуми вже вкотре. Дуже чітко можемо бачити низхідну тенденцію.
Якщо подивитися на ситуацію на денному графіку, то можемо бачити, що у нас дане зниження почалося ще у лютому місяці. До найближчої зони підтримки на денному таймфреймі ще досить довго, але є ймовірність того, що ціна сповільниться на попередньому рівні супротиву 2024 року. Тому базовим сценарієм по даному активу у нас є все ж таки зниження по тренду до попередніх ліній підтримки. І остання валютна пара на сьогодні – це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу ми все ще знаходимося у консолідації вже котрий тиждень. Можемо бачити, що були спроби вийти як вгору, так і вниз, але якщо говорити про діапазон цін попереднього тижня, то ми з вами з цього діапазону цін взагалі не вийшли. Давайте подивимось на денному графіку. Ситуація є наступною. У нас знижується тенденція, це можна досить чітко бачити тут. Для нас це плюс, оскільки ми також маємо ланцюжок угод на продаж, який чекаємо до закриття, і це закриття має відбутися десь на рівні між другим і третім ордерами з кінця. Тобто нам потрібно, щоб ціна знизилася до цих рівнів. Якщо все буде рухатися так, як воно рухається зараз, тобто американський долар по відношенню до канадського долару знижується, якщо новозеландський долар також буде знижуватися, ми з вами отримаємо досить гарну низхідну корекцію і зможемо закрити всі наявні угоди з прибутком. А прибуток цього тижня склав плюс $610. Наразі це вся інформація. Пишіть, будь ласка, відгуки, як вам новий відеоформат наших оглядів. Ми готуємо оновлення на сайті, також будуть оновлення у нашій продуктовій лінійці, тому залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, далі вас чекає багато цікавого. До зустрічі у наступному відеоогляді.